Я ж вам нагадую, що у цьому блоці ми збираємо на дрони для наших захисників і захисниць на Лиманському напрямку. Зараз до нас приєднується Анна Максимчук, військовослужбовиця 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Дорошенка «Буревій». Пані Анно, добрий вечір. Саме для вашої бригади у нас зараз і триває збір.
Пані Яна, доброго вечора. По-перше, хочу подякувати вашому каналу за такий патріотичний підхід для того, що ви завжди підтримуєте військо інформаційно. Повірте, це дуже важливо на сьогодні. Ви завжди оголошуєте збіри, і це допомагає, тому що ви об'єднуєте таким чином суспільство навколо самого війська, якому потрібна допомога щоденна. Щодо дронів, давайте не забувати, що сьогодні дрони у нас це, на жаль, розхідний матеріал, оскільки війна дронів триває і триватиме. Україна, знаєте, як попереду планети всі, змогла рванути дуже потужно саме цей напрямок, оскільки наші військові, вони технічно підходять, дуже розумно підходять к питанню використання дронів і їхнього апгрейду вже на місцях. А саме які дрони потрібні, ми, напевно, розказувати не будемо, тому що ми не забуваємо, що ворог все ж таки відслідковує кожен інформаційний привід для того, аби зібрати якомога більше інформації. Ми скажемо про ті дрони, які вже сьогодні є в інформаційному просторі дуже давно. Це FPV-10 та Мавіки, які, в принципі, по великому рахунку вирішують завдання, які на сьогодні ставляться командуванням для проведення успішних операцій. Ми знаємо, що дрони сьогодні – це невід'ємна частина війська, невід'ємна частина успішно проведених операцій. І якщо згадувати, що у війську дрони застосовувалися аж у 1849 році, то сьогодні, і це були поодинокі випадки, то сьогодні це на постійній основі. Тому, будь ласка, не забувайте підтримати своїх військових, підтримуйте тих, кому ви довіряєте, збираєте і передавайте дрони. Їх не буде ніколи мало. Ми згадуємо звернення президента, коли він сказав, що потрібно виготовити протягом цього року 1 мільйон дронів, але ж ми знаємо з вами, що вже фахівці підрахували, що при такій інтенсивності бойових дій навіть до 4 мільйонів, можливо, буде недостатньо. Тому дрони потрібні і, будь ласка, долучайтеся. Я вже бачу, що на банку приходить. Дякую вам, шановні глядачі, що свідомі українці доєднуються завдяки таким патріотичним ЗМІ, які не лишаються осторонь і, ще раз повторю, завжди підтримують військо у різних напрямках, не лише зборами, але й інформаційно.
Дійсно показуючи правду, яка відбувається сьогодні на лінії зіткнення, на фронті, якою б вона не була іноді невтішною, оскільки війна – це не статична історія, і, на жаль, є втрати, і ці втрати ще будуть, але і успішні операції завжди висвітлювати потрібно, оскільки це піднімає і бойовий дух як самих військових, так і суспільства в цілому.
Ну і, пані Анно, найголовніше те, що є єдність серед наших громадян, українців та українок, які просто зараз сканують QR-код, які переписують номер картки, аби задонатити, які роблять це за можливості, тому що ми розуміємо, скільки зборів і люди точно долучаються. Саме на цей збір уже понад 90 тисяч гривень люди задонатили, уже 100, мені навіть кажуть, тому величезне спасибі усім, хто долучився. Неймовірні люди, просто неймовірні. Пані Анно, дякую вам за те, що ви долучилися. Сподіваюся, що в майбутньому ще буде змога у нас поспілкуватися. Це була Анна Максимчук, військовослужбовиця 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій», для якої ви, наші глядачі, 100 тисяч гривень буквально за 10 хвилин зібрали.